А мої найщиріші вітаннячка. Ну що, друзі, ми маємо те, що, як то кажуть, і мало б бути з гітарою, яка позиціонує себе як баритон. А, задумка е, мого друга Віталія, скажімо так, м'яко кажучи, зазнала фіаско. А, він хотів зробити гітару в мі, але це не виходить. Тобто майже, майже все, окрім першої струни, в принципі, нормально. Нормально відробляє е, мі е, стрій, е, мі стандарт, а ось е, дев'ятка, навіть дев'ятка дуже-дуже важко себе почуває. І навіть, я б сказав би, на такому тонесенькому е, від порватися. Завдяки цій длиню, длиннючій мензурі. Отже, вирішено було все ж таки йти по шляху баритона. Тобто стрій буде ля. Не сі стандартний баритоновий, а саме ля. Тобто ми з однієї крайності в іншу крайність. Але я ці питання не обговорюю. Я виключно виконую свої задачі. І ось в цьому відео я вам, ну, скажімо так, просто пропоную ще трошки підіждати, тому що е, будемо заказувати е, трохи інші струни. Але що я хочу вам сказати із упевненістю, що струни, які тут були без першої, я переніс вниз. Тобто дванадцята струна, яка була у ролі другої струни, стала в ролі першої струни в строю ля. І в принципі, в принципі, я просто дивився на е, набори струн, які пропонують для баритона. І я вважаю, що там, ну, дуже товстезні струни, дуже товстезні струни. Можливо, там а, виключно йде розрахунок на двадцять шість з половиною на двадцять сім дюймів, а на тридцять дюймів на цю таку, скажімо так, менш розповсюджену мензуру а, немає такого власного комплекту. Тому навіть дванадцять, шістнадцять, двадцять два, тридцять і сорок два вони не ідеально, але підходять, ну, скажімо так, впевнено. Ось. Тому ми з Вітасиком вирішимо, що саме за набор ми будемо брати, чи знову збирати кастом набор, чи будемо брати набор повноцінний D'Addario тринадцять шістдесят два, і вже продовжу, як прийдуть струни, як вже налаштую гітару, і чи послухаємо на стрімі, чи я це все діло вже відправлю Віталію до Польщі, і він вже нам запише свій саундчек і використає цей інструмент саме так, як він це планував. Ось буквально декілька слів, які я хотів вам сказати. Е, я дуже, я дуже прошу вас е, не, не злорадствувати, як то кажуть, тому що я виконую виключно свою задачу. Мені е, було запропоновано зробити мі. Я все робив для того, щоб гітара була в мі. Але, на жаль, перша струна не вивозе, не вивозе тридцятидюймову мензуру. Якщо б це була, ну, хоча б двадцять сім дюймів мензура, то, я думаю, дев'ятка б впоралась е, без проблем. На тридцять, на тридцятці це жахливо. Це жахливо. Це просто дуже важко і грається, і взагалі натяг е, суттєвий. Натяг суттєвий. Коли друга ще третя струна, в принципі, нічого, але ось перша струна програє повністю. Тому вирішили використовувати баритон саме <laughs> як баритон. Отже, пропоную вам дочекатися е, нових струн, я вже встановлю, і вже звідти будемо з вами щось далі, е, як то кажуть, обозрівати. Тому дякую вам, що ви, скажімо так, слідкуєте за цим всім ділом. І ще я хотів вас запитати. В мене щас, в мене зараз є на ремонті ще одна гітара, яка чекає своєї черги. Я з, з власником домовився, що я їй буду їй займатися виключно після того, як зроблю цю гітару. Як ви вважаєте, ось такі відео, як кібергітара, ви б хотіли бачити ремонт такими коротенькими, таким серіалом, коротенькими такими відосиками, які розтягнуті у, скажімо так, у часі? Чи все ж хочете бачити гітара на прокачку, повноцінні, повноцінні відео? Тому що зараз є трошки роботи, і я виключно займаюся гітарами. Мені е, нема коли займатися повноцінними відосами. Отже, дайте мені свій фідбек і до зустрічі!